Вчора у Рівному презентували український історичний фільм «Гетьман». Всі ми знаємо, що кіноіндустрія в Україні переживає не найкращі часи. Отож сьогодні поцікавимось у рівнян, чи є майбутнє у українського кінематографу і взагалі, які українські фільми вони знають.
Я думаю, що є все-таки. У нас в Україні дуже талановиті всі актори, і якщо вони в подальшому будуть розвиватися, ми повністю можемо засвітитися на світовому телебаченні. Дуже багато є цікавих українських саме колишніх фільмів, які можна переглядати.
Ну, я особисто вважаю, що, звичайно, є майбутнє, тому що молодь все-таки, ну, хоче бачити якісь нові стрічки, і якщо будуть режисери, які захочуть, ну, до нового, ну, чогось нового, то я думаю, що буде обов'язково майбутнє.
Поки у нас є такі молоді режисери цікаві, такі молоді актори, безумовно, майбутнє в українського кіно є. Гроші б тільки були б. Оце найголовніше.
Може, у кінематографа є, але спочатку нам треба щось посуттєвіше зробити, я думаю. Крім кінематографа все-таки. У нас своїх проблем хватає. Давайте спочатку війною розберемося.
Думаю, так, але потрібно виділяти кошти на нього і розвивати кінематограф. Думаю, це важлива галузь, і так як Довженко є започатковцем кінематографу в Україні, і так як йому це вдавалося, то, думаю, ми потрібно приділяти цьому увагу.
Дуже хотілося, щоб воно було. Але це треба, щоб держава обратила на це внимание і допомагала. Тому що у нас є дуже талановиті люди, які можуть знімати кіно і втілювати молоду нашу розбудовану Україну, прославляти на весь світ.
Останні фільми показали, що, наприклад, «Незламна», хороший фільм, дуже хорошої якості. І, можна сказати, дати рейтинг 9,5. І мені дуже сподобався ще «Поводир», український фільм Олеся Саніна. Я думаю, що в перспективі український кінематограф стане краще, ніж російський, і почне випускати нормальні фільми.